Доброго дня! Вітаємо на, наших кана- на нашому каналі. Сьогодні до вашої уваги комплекс Київської області, який був змонтований силами нашої компанії від проекту, ну, фактично від нуля. Тут стоїть двохмодульний сакап на вісім секцій або вісім сіток. Зверху стоїть попередня очистка машинка, стоять норії, зроблена автоматизація. Це все, цим всім процесом керує один оператор, фактично одна людина справляється. Кукуруза, як ви бачите, лежить не в завальній ямі, а просто якби наверху. Норія, вона в приямку, буквально два метри заглиблення. Тут посередині знаходиться решітка, через яку потрапляє зерно у норію. Стоїть автоматичний шибер і по датчиках бункера верхнього рівня закривається і відкривається по потребі, скільки споживає сушарка. Дивіться, тут зроблений бетон і фактично всі конструкції нашими силами, тому що ну, от не могли знайти бетонщиків, бригад не було, але такий досить не, ну, економний варіант і такий варіант виконання для того, щоб зерно е, потрапляло в сушилку. Такий простий варіант виконання, що машина під'їжджає, фура, висипалась і поїхала. І далі джі сі бі от підкидає його е, до ну, місця, де воно потрапляє в норію. Фактично це зона як завальна яма. Є декілька типів завальних ям. Є проїзна, напівпроїзна. Вона, звісно, більш така ефективна, тому що зерно зразу в ямі, його не потрібно підгортати, але вона і дороговартісна. Але тут в цьому, <clears throat> на цьому об'єкті в Київській області не було місця особливо, ну, велико робити завалку, не було спроможності вкладати ресурс в землю, якби в завалку. Тому вийшли таким шляхом, що тут і маневр залишився, людина може, машина може проїхати. І надалі цей об'єкт можна збільшувати по продуктивністю або за рахунок того, що ставити охолоджувачі от з тої сторони від складу і одразу е- вигружати на машину.
Що важливо, зерно боїться ну, великих перекидок, тобто його раз висипали на, е, сюди, на цю площадку, потім вона пішла на сушилку, потім зерно кидається в склад. Склад знову береться е, транспорт, наприклад, джі сі бі, і знову підгортається. Ну і ви бачите, да, от, ми бачимо побите зерно. От під час великих таких перекидок зерно е, пошкоджується, і потім воно таки попадає на машину. <clears throat> Тому ось які варіанти є апгрейд або ну, покращення самого комплексу. Це встановити додаткові охолоджувачі, що дасть змогу і збільшити продуктивність. Сушилка буде повністю працювати на нагрів, тобто три вентилятора, три пальника, і буде кидати на охолоджувачі. На охолоджувачі зараз тут один, але він піднімається, робиться знизу проїзд для машини. І на таку раму велику ставиться, е, ставляться охолоджувачі, ставляться. І машина під'їхала, шибер відкрився, зерно сипалося.